Друзі, вітаю! Початок літа. Завершили пригинання горизонтальних та дуговидних відводків фундука в основному садочку. Коротенько пробіжуся по сортах та як зараз виглядають самі пригнані пагони. Після дощів трошки місцями поприбивало їх, але в принципі досить такий непоганий результат отримую на даний момент. Сорти: італійська селекція, це в нас Тонда ді Джифоні, Кампоніка, Нокіоне, Фертіле де Котард, Тонда Джентілі де Ланги і Тонда ді Романа. З італійців ось такі сорта на даній ділянці. Американська селекція, це в нас Джеферсон і Ямхіл. Оце бачите горизонтальні відводки, пригнули їх, окучування ще поки що не робили. А це все в основному більша частина дуговидні відводки. Європейська селекція, це в нас сорт Халли, каталонський та барселонський. І, що не помиляюсь, запилювач Косфорд. І інші сорта, такі як Зеллер, Варшавський, короткоокривовий і, походу, і три чудові сіянці трапезунда. Минулого року ми їх не пригинали, але до нього пізніше знімлю окремо відео про ті сіянці, покажу, що до чого і як. Ось так виглядає зараз. Просто шикарні прирости пішли. Дуговидними відводками трохи краще працювати, тому що пагін пригнули, зразу зробили окучування і пізніше хіба в подальшому необхідно буде боротися з бур'янами. Горизонтальні відводки трошки більше роботи. Ось так виглядають американці. Це перший ряд, другий ряд, третій ряд шпалера, також з нього зробили відводки. І четвертий ряд також під шпалеру, але зробили відводки. Таки була можливість, попригинали. Ось такий результат по саджанцях. Хто хоче замовити посадковий матеріал, пишіть на Вайбер, бо вже почали бронювати, певна частина саджанців вже замовлена. Відео, під відео буде номер телефону. До зустрічі.